Всім привіт! Сьогодні такі будні квітовода, так скажем. Вирішила зняти таке відео. Це пеперомія, яку ми з вами вкоріняли. Я вже звідси позабирала, кому обіцяла ці пеперомії, але ж не показала вам, як їх саджу. Ось так по дві штучки. Ось такі є пеперомії на продаж будуть через тиждень. Так, то були такі проміжки коріняли. От дивіться, яке гарне коріння дали. Так, беру і по дві штучки. Так, візьму, подокладаю цим ґрунтом. Забула глянути назву цієї пеперомії, то не, не скажу вам. Ну, от так. Більше показувати не буду про пеперомію, а хочу про традисканцію. Дивіться, ось така традисканція Елеганс. Позрізала вершки гарні такі. Ой.
В попередньому відео я вам показувала, яка вона була витягнута. Це серединки листочка. По, ну, по, по три листочка я так розрізала довгі гілки. Це гібазіс така чорна. І обрізала сингоніум альба. Ось це, ну, пеньки осталися, і гілки, які витягнулися, я так само посадила, як монстеру. Тільки не взяла вам показати. Зараз, якщо достану. Ось так само посадила, як монстеру. Подивимося, що з того вийде, бо ну, такі голі пагони просто без листочків дуже витягнулися. Потім у мене є е, так, а, оцю традисканцію я підсиплю ґрунтом, а ці понасаджую. Потім в мене є ось така біленька традисканція, яку я пострижу. Ну, традисканції так е, витягуються, старіють за зиму, їх треба омолоджувати. Ось такі гілочки позрізаю, почищу погані листочки і буду садити такі. Так, і така міні, міні-пінк лілак. Дуже класна, кущиком росте, не витягується так, як інші сорти. Теж буду стригти на продаж, коріняти і омолоджувати кущик, бо все одно, як-не-як, декоративність втрачається з часом.
І, наприклад, я посадила хвіст дракона ось такий. Я хочу е, ще отак зробити. Е, ну, тобто, щоб більше в мене було е, ці перевкоріню, а ці дадуть мені е, нові пагони, і буде в мене більше традисканцій. Можна так ще робити. І тоді, наприклад, ці вкорінили і посадили докупки, і у вас буде пишний кущик. Зараз візьмемо ось так, підготовила я контейнер такий величезний купила. І буду насаджувати сюди всі традисканції. Кого цікавлять, в коментарях залишаю посилання на групу у Viber продажу. Буду там виставляти, як вкоріняться. Так, нижні листочки треба обірвати. Так, так. Ну, я ще все пообрізаю і понасаджую. І ще є така флюміненсіс, в мене вона має назву. Теж така гарненька. Ну, зараз вона не дуже гарно виглядає, її теж насаджу багато. Так само гібазіса насаджу.
Так, вже дала корінь, дали корінці. Позавчора ввечері я їх порізала і вже є, представляєте, за сутки. Дуже скоро дають корінці, нічого собі. Такі будуть традисканції в мене. Вони ще літом стояли на дворі в мене. Не знаю, може більше не буду виносити на двір, бо дуже завітрюються, обвітрюються, і потім е, дуже треба довго, щоб обмолодилися. Е, ну, отож, друзі, зрозуміли, що скоро можна буде звертатися до мене за покупочками. Пумілу ще сьогодні садила. Так, не знаю, що ще вам сказати цікавого, розказати. Так, напевно, ще цю обріжу. Ну так, насаджу багато, цілий ось цей контейнер. В коментарях прикріпляю групу на Viber, звертайтеся, кого цікавлять мої квіточки. І ще ось така є, дуже класна. Pink Fury. Така.
Так, добренько, то тоді, кого що цікавить, переходьте за посиланням. На все добре, бувайте. До нових зустрічей, па-па.